Даємо відповіді на топ п'ять запитань, які до нас прилітають у Дірект. З якого віку можна починати навчання? Ви можете почати навчання за місяць до повноліття, тому що на момент здачі теорії вам вже має бути вісімнадцять, а водіння ви можете почати лише коли складете теорію. Максимального віку немає, головне ваше бажання. Скільки триває навчання? Навчання загалом триває до чотирьох-чотирьох з половиною місяців, але все залежить від того, як швидко ви складете теорію. Теорія триває п'ять тижнів, а далі ви маєте скласти успішно тести. І після того, як складете тести, орієнтовно два місяці на те, що ви відпрацювали свої годинки, і тоді можна здавати водіння. Тому в середньому отак. Чи можна від'їздити менше, ніж сорок годин? На жаль, ні. Це є програма, яка включає, якщо ви берете механіку, сорок годин, якщо автомат тридцять вісім. Тому, на жаль, скоротити ці годинки ніяк не можна. Чи можна навчатись, поки ви за кордоном? Поки ви за кордоном, ви можете пройти лише теорію, а водіння, відповідно, звичайно ж, лише коли ви в Україні. Чи можу я обрати собі інструктора? Звичайно. Якщо ви знаєте когось з наших інструкторів, чи маєте якісь вподобання, або ж побачили в нас на сторіночці когось, з ким хотіли би займатися, будь ласка, скажіть нам про це, ми, звичайно, все врахуємо.